Прикольні машини.
Ніхуя собі, аєшка, типу, поняв?
З форсажу тачка, Супра.
Ні, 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 я собі окремо. Чи це задіхнути?
Тримай, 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 це в нагрузку.
Це закусити, понял.
Серйозно.
О! Як то кажуть, за ваше здоров'я.
Бачу, поліцейські не можуть запаркуватися.
Саня, глянь, звір запаркував, чому?
А де ви саме?
Чіткі тачки.
А, я Пікачу.
Плюс, плюс.
Ай-яй-яй.
Ні, ну машини класні.
Ай-яй-яй, це ті нові, що будуть?
Да, клас.
Що казали, що нові будуть?
А я, я не знаю.
Ні, ну гарні, гарні.
Машина секс, нічого не скажеш.
От біля.